Так, друзі, всім привіт! Що ми сьогодні разом з вами і зробимо? Ми зайдемо в такі прикольні магазини. Я покажу, що зараз є у наявності, як можна прикрасити свою домівку, як можна створити собі ось такий запальний, дуже затишний, приємний настрій і підготувати і себе, і свій стан, свій настрій, свою домівку до приємних, приємних свят. Тому давайте сьогодні ми будемо разом, провемо дуже гарний час. Я вам обов'язково покажу, що я собі придбаю додому, бо я дуже, знаєте, обожнюю цю новорічну пору. Яна, а куди ти йдеш така ділова? Куди ти така?
А я їду витрачати кошти, яких в мене ще немає.
Ага. А довольна.
Ну, а я можу, я можу, я можу і хочу.
І хочеш. Друзі, а поки я біжу по холодному, але дуже красивому Будапешту до магазинів, щоб показувати вам свої новорічні знахідки, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Мені дуже потрібна ваша підтримка, і я її, до речі, дуже ціную. Напишіть, будь ласка, що вам допомагає створити для себе ось цей новорічний настрій. Я буду читати все. Їдемо за шкалатронами, може в них якась екскурсія. Яна теж хоче бути схожа на шкалатронку. Так, ми зайшли у торгівельний центр, але поки щось, якийсь новорічний мут нас не зустрічає. Ну ось що з'явилося новорічне, якісь гірлянки вони такі повісили. Десь там навіть, ось бачите, кусок хвої. Ну, поки дивакувато, але ну, чудно. Я чесно думала, що вже все, абсолютно все буде прикрашено. Так, ми вже у першому магазині. Як ви здогадалися, як ви вже побачили, це ейч енд ем Home. Зі мною Яна, ось такий вам подаруночок. Ми вирішили знімати цей влог разом, але просто розділити магазини. Тому дивіться одну частину в мене на каналі, а іншу частину на Яному каналі. Ось тут. От. Ми тут три секунди, а вже в мене є знахідка. Я би дуже хотіла собі ось такі тарілочки до новогоднього е, столу. Стола. <laughs> Дивіться, як тут класно пасує.
Столу.
Дуже прикольно.
Та, дуже гарно.
Можна ще подивитися, е, можливо, є з зеленою. Мені здається, щоб з зеленою теж було дуже гарно. Але і так, дуже прикольно. І ще дивіться теж до набору, які прикольні штуки з оленями. Я не знаю.
Так це колишній.
А, так це ось е, Аслан, ось Руфат. А, але в мене колишній, мені ще набір потрібен. <laughs> Три бутилки і починається. А ти колись кохав? Бо я кохала три рази. Бо я три рази кохала. А що я маю, блядь? Піздець. <laughs> Ось це, мені здається, саме той момент, коли вони зробили щось новорічне, але це якась хуйня. Ну, я так розумію, що це для сахара, тому що ось ця піпка, вона, типу, відкривається, тут є ложечка. Ну, ні туди, ні сюди. І воно ще коштує, зараз скажу, та бля. Так, а що за бред? А, воно ще... За вісімсот гривень. Хоті... Хочете? Хотіте? <laughs> вісімсот гривень, ну я це не рекомендую. Мені здається, це хуйня із-під коня.
Ти попросила мене сфотографувати, типу, знаєте, вона вечеря, вже Новий рік, ну ось так.
Яночка, придай, будь ласка, сок гранатовий. Не можу сидіти вже, попка. Ось це, до речі, ялинки, котрі мені подобаються. Я б взяла собі таку.
А в яку ціну?
чотириста тридцять гривень. Так це класно. Мені здається, класно, так.
Та?
Але, типу, єдине, за що я переймаюся, що у складі сто відсотків є парафін, що це парафінова свічка, ну, за чотириста тридцять гривень не буде, знаєте, натурального соєвого воску. Але що, просто подалі від легенів поставити.
На вулиці.
<laughs> Ну, красиво, у сусіда за вікном.
<laughs>
Я ще така маленька. Я ще така. Вона триста гривень коштує. Є невеличкий стенд з новорічними іграшками на ялинку. Значить, мені сподобався такий коктейль.
Це Мартіні?
Так, ну, цікаво. І ось така стрікоза, подруга. Дуже цікаво. Так, воно, може, не дуже по-новорічному виглядає, типу не дефолтно новорічно, не тривіально, ось. А, але мені ось сподобалося. Все ж таки, типу, є е, прикольне, незвичне, але я обираю класику, і, і я би наряджала чимось таким. Дуже витриманим, дуже новорічним. Мені дуже подобається таке.
Клас. Ласкунчик.
Скільки коштує лискунчик? Так, двісті п'ятдесят гривень коштує одна така штука. Так, а якщо ви дивитесь не з України, давайте тоді ще і в євро казати. п'ять євро. Ну, нахуя, якщо чесно.
Угу.
Типу, одного ж не купиш.
Ну да. Це типу свічка, так?
Не зрозуміло, з чого вона зроблена. В якійсь оболонці. Зараз почитаємо. Ну так, це свічка. Ну, але мені здається, в інтер'єрі вона б цікаво виглядала сама по собі. Прикольно.
Виглядає, ніби, знаєш, якесь яблуко.
Да, є таке щось. Е, так, десять євро. Ну, за десять євро автоматично я кажу, кажу цьому ні. Дивіться, ще є дуже прикольна бумага для упакування. Наприклад, я б обирала щось таке, але е, треба, щоб був, знаєте, якийсь бант поцікавіше. Або є такий набір, він дуже такий самобитний, з якимись візеруночками, іграшки, ялинки, мені теж прикалує. Тому що Новий рік, подарунків багато, все треба упаковувати, хочеться, щоб було красиво. Ось в H енд M Home це, до речі, дуже прикольно. І коштує воно, давайте подивимося, І коштує е, тринадцять євро. тринадцять євро за три великих рулони. Ну, мені, до речі, здається, що це ок прайс. Мені здається, до кожного столу будуть класні такі акцентні свічі. І всі ось базові кольори, котрі в нас асоціюються з Новим роком. О, бабусі теж сподобалося. Е, всі кольори, котрі асоціюються в нас з Новим роком, мені здається, це точно білий, червоний та такий хвойно-зелений, він одразу робить настрій. А ще із парфумами, котрі я знайшла та порекомендувала, взагалі буде пісня. Так, ще хочу показати, що, наприклад, не стосується Нового року, але мені дуже сподобалося. Це такі нібито дуже звичайні, але такі приємні чашечки. Вона ще дуже легка, приємна. Тут є набір і тарілки, типу є тарілки глибокі і так далі. Але ось мені сподобалася оця велика. Блін, але мені не подобається золота ручка, вона додає крінжі. Типу, якщо була б дуже така золота кайомочка і все. Так, шкода, бо мені сподобалося. Так очень так по-циганськи виглядає. І, до речі, дуже миленька ось така для кави. До магазину Лего, щоб е, я запитала стосовно Лего Porsche дев'ять одинадцять. Моєму хлопцю дуже подобається. Я думала, прикольно йому купити на Новий рік. Для себе я знайшла таку ельфову вежу. Дуже прикольно для мене виглядає. Я поставила собі вдома. Е, і ось е, таке новорічне, новорічний настрій вони створили. Дуже прикольно придумали, що типу показати, продати ось цю саму емоцію, знаєте, Нового року і такого дитинства, коли ти е, знаходиш під ялинкою свої подарунки, і ще так затишно. Вони зробили камін. Дуже, коротше, прикольно. Блін, кайфово, мені подобається. Одразу якось так занурилась у дитинство. Готували цілий стенд для вас. Дивіться, є ось такі прикольні сніжинки. Якщо е, у вас не руки-ножиці, то ось можна купити. Вони коштують по е, двісті, ну, двісті п'ятдесят, наверное, двісті тридцять гривень. Ось такі, є різні форми. Ну, ось така прикольна, мені здається.
Та, дуже прикольно, мені подобається.
Якщо ви будете купувати такі сніжинки, вам треба мати на увазі, що це пилозборник і це тільки на один сезон. Ви повісили, ось не вийде потім її скласти кудись в іграшки. Бо наступного року це буде вже крінжа, вся така потаскана сніжинка, віддавша. Тому, е, якщо вам це дозволяє бюджетно купити їх, круто. Якщо ні, то краще давайте оберемо щось інше. І єдине, що прикольне, типу, на що б я подивилася прям е, реально, це є дуже велика кількість всяких гірлянд.
Не знаю, ну ось, наприклад, якась ось така вона тоненька, приємні. Може таке.
На ялинку прикольно.
Так, на ялинку прикольно, кудись на підвіконня, може, для настрою. І тут вони є різної довжини, різні набори. І як бачите, всі жовті цінники – це скидон. Тому, якщо у вашому місті зараз є юск, я думаю, що треба бігти. Ні, не скидон.
Это обычная цена.
А ось п'ять п'ятсот, десять дев'ятсот.
Ну, а вот, смотри, жовті ціни.
Коротше, десь вони наїбали, десь вони по-чесному грають.
А вони всюди жовті, поняла?
А, вони всюди жовті. А ні, ось дзеркало без...
А, ну ладно.
Так, єдине, що ми придбали, ось Яна мені подарувала, ось такі ракушечки цікаві. Одна для мене, одна для Яни. І е, тут будемо збирати прикраси класти. Мені здається, це прикол. Ну і, до речі, вони коштують, скільки, Ян? сто тридцять гривень?
Сейчас скажу. сто двадцять п'ять.
А, сто тридцять гривень, ну супер взагалі.
Взагалі супер.
Так, ми зараз з вами у Half Price. Це магазин, котрий, огляд на котрий знімала Яна. Повноцінно можете подивитися в неї на каналі. Але тут настільки багато всього для Нового року, для Різдва, тому я як... Я, коротше, спросила, чи буде окей, якщо я також підзніму, бо тут прям різноманіття всього новорічного. Дивіться, який просто велетенський стенд з іграшками. І тут прям дуже багато всього. Типу, є, звісно, і крінжа, але є і дуже цікаві. Зараз покажу, що із всього цього мені сподобалося. Обожнюю просто Кока-Колу, тому, ну, коротше, це must have, це перше. Звісно, крінжово, але наступного року я хочу здавати на візу, тому ось, може, може і буду, попаду сюди. Чи мені ось таке сподобалося. Нібито, знаєте, казкове. Мені подобається, типу, я б таке повісила собі на ялиночку. Це якась просто вона... Ну, коротше, щось не склалося, але ось. Так, я думаю, ви побачили, я розбила іграшку. І я думаю, що мені пора з цього відділу. Давайте далі. У Half Price дуже великий вибір якоїсь кухонної утворі. Ось така теж к'ютна для новорічної подачі, наприклад. Є чашки, наприклад, але щось вони, знаєте, всі дуже-дуже крінжові. А, ось така з мишками. Ну, цікаво, але б я все одно б таке не, не купляла. Так, ну це вже щось більш цікавіше починається. Це вже не таке дефолтне. Мені ось е, такої розкраски сподобалося. Е, ось ці дуже такі милі. Ну, це вже прикольніше.
Коротше, зі всіх магазинів, де ми були, моя strong recommendation зайти до Half Price, бо тут, ну, дійсно неймовірна кількість, дуже багато чого цікавого. Нагадую, що повний огляд цього магазину буде на каналі Яни, тому переходьте і подивитись в неї. Дуже мило, але всі ось тут тварини нібито йобнулись.
Є таке.
Так, наступний магазин це Flying Tiger. Хто не знає, це магазин усякої херні, але дуже прям прикольне. До речі, в мене в Тіктоці є розпаковка пакетів, котра, знаєте, surprise box. Ти купуєш і ти взагалі не знаєш, що там. Е, і ось тут е, завжди купую якісь е, такі херні, якусь, типу, акулелі, якісь пушисті блокноти. Ну, типу, вся прям херня, але це все тут, мені це дуже подобається. Тому давайте подивимося, як вони підготувалися до Нового року. Це криси лізуть за новими сплетнями. Це, знаєте, коли е, блекаут, твоя подруга на двадцять сьомому поверсі, вона каже, розповім при зустрічі. І ти така, добре, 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 добре. Без крінжа нікуди, ось такі якісь дивні олені, щось вони як. Ну, коротше, таке мені не подобається, звісно. Є якісь іграшки. Ну, бля, якась, ну, мені, коротше, не подобається, якась херня. Дуже багато якихось, як каже моя мама, фінтіфлюшек. Якісь фінтіфлюшки. Е, до речі, час поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. Це який дуже прикольний такий домик. Мені дуже подобається. Це для свічок. А, ні, там є, бачите, типу батарея, і він буде світитися. Ну, щось прикольне. Але, блін, мені вже не подобається, що він коричневий. Ви часто готуєте вдома і взагалі просто, може, любите готувати. Є дуже такі прикольні формочки для печива. І також є ось такі для імбірних всяких печеньок. Дуже теж робить атмосферу Нового року. До речі, тут дуже багато новорічної тематичної кераміки. Ось є кружки. Мені сподобалася ось така. Дуже якась к'ютна. Мені подобається. Я, наприклад, іграшки новорічні на ялинку, але щось я подивилася уважніше і мені нічого не сподобалося з цього. А як я буду прикрашати свою ялинку цього року, я обов'язково покажу на своєму каналі. Ну, це вже цікаво, це вже цікаво. Є ось різні такі льодяники. Я колись їх брала, і вони, до речі, не огидні. Але їй не смачні, тому, типу, повторювати я це не буду. Але є дуже прикольний набір е, для того, щоб зробити з печива ось такі домівки. Ось, тут одразу є і клей в наборі. Можна зробити, потім нафарбувати. І ось одразу вони поряд продають такі набори.
Е, фарби як можна ось прикрасити таким декорованим гелем для того, щоб е, ваш будиночок був самий красивий для вас. Коли я казала, що це магазин, у котрий є, ну, будь-яка херня, ну, як бачите, я права. Тут є навіть якісь ось такі новорічні тоутбеги, дуже багатий вибір пакування, і є прикольні пакети, прикольні пильники, мішочки для якихось подарунків. Так, він якось цілує мене в лобик. Ах, не подобається. Чудернацькі маски, рожки, ось цілий набір е, оленій, е, навіть з носиком. І ось таке дуже прикольний, типу, той ельфік, ну, навіть з вушками. Е, дуже прикольно. Є ось ялинка для особи self-confident. Звісно, в мене є мій улюблений відділ. Це все, що для мого Достіка. Іграшки. А, вона пишить. О, блін, прикольно. Є ось такі, типу, курки гриль. <laughs> Мені здається, що це прикольно. Просто Достік в мене досить малий, для нього ця ігра, ну, це майже Достік по розміру, <laughs> тому для нього це не підійде. Але якщо у вас велика собака, ну, мені здається, це дуже кайфово. До речі, в них навіть є одяг для собак. Я купувала такий Достіку минулого року, тільки світло, такий світло-зелений. Якщо буде, то вставлю фотку Достіка. Я такий, але, типу, ну, матеріал не про те, щоб гріти, а про те, що, типу, тематично. Якщо у вас дуже така непрохолодня зима, а така суперєвропейська, де завжди плюс, то, ну, я думаю, можна розглянути. Але якщо ми говоримо про тепло, цього, на жаль, не, не буде достатньо. Всі сюрприз-бокси, про котрі я говорила, типу, так, звісно, якщо щось тут можна підгладити трохи, але в цілому е, ти не розумієш повністю його наповнення, тому ти купуєш чи маленький за три п'ятсот форінтів, це десь чотириста гривень, чи такий за п'ятсот п'ятдесят, і ось там якась хуйня тобі попадається. Ну і тут вже набіри різні для творчості, якщо ви хочете щось розмалювати, якщо ви хочете повишивати, це все дуже тематично. Тут також якісь на дереві малювати. Тут, наприклад, ви можете придбати іграшки і розмалювати теж самостійно. Е, ну, не дуже мій вайб, але не знаю, якщо вам нехуй делать, то може прикольно.